Міг би, так? Ви деколи втрачаєте темп і не розумієте, як це швидко рухатися. І от уявляєте, людина, яка втрачає темп. До неї приходить людина, яка готова робити багато. Як вони співпадають? Як ви думаєте? А? Ніяк, да? Значить, перегляньте, як ви співпадаєте зі своїми партнерами, зі своїми спонсорами, з тими, хто приходить, і з тими цілями, які ви перед собою ставите. Як ви співпадаєте? Ви повинні співпадати. Ви повинні співпадати. І все вийде. Коли важко, я розумію, що в нас такий непростий час в країні, непростий. Коли навіть в бізнесі, в роботі скрізь виникають ситуації різні. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми починаємо менше працювати, ми починаємо боятися, ми починаємо думати, що нічого не вийде. Ні, ми цього не робимо. Ми концентруємося на тому, що ми можемо робити. Я дуже вас хочу попросити не думати про те, що не вийде. Не думати про те, що в країні така ситуація і не вистачить там фінансів, ми не знаємо, що буде осінню. Правильно, ціле літо всі думають, по чому буде світло і газ. От чим би люди були зайняті. Ви розумієте, від того, що вони переживають, ціна впаде на газ. Чи на світло. Як починати, як працювати, слухайте. Да це взагалі ми ні на що не впливаємо там. Ми впливаємо тільки на те, скільки у нас грошей буде осінню. І на багато речей ми теж там не впливаємо. Но ми впливаємо на те, що буде з нами осінню, що з нами буде весною, що з нами буде літом, а з нами буде все добре.